18:15, 17:36, 18:22, 122:44. І це взагалі не кодування, а це спосіб вас утримати і заволодіти вашою увагою в перші 30 секунд. Тому що відео наші короткі, і зазвичай одразу ми отримуємо якісь поради. Отже, яким чином створити достатньо класну візуалізацію? Для цього ми можемо в будь-якому генераторі тексту, наприклад, в Gemini, написати промпт. І я попросив створити промпт, за допомогою якого буде рухатись металевий кіт серед вогня. І це у нас стиль кіберпанк. І далі використовую Grok Imagine. Відео щодо використання Grok Imagine, воно є на нашому відео. Ми бачимо, що я написав коротенький промпт, коротке відео 3-5 секунд, горизонтальна орієнтація. У нас вогняний металевий кіт, і далі безпосередньо створюється зображення цього кота. Далі після того ми бачимо, що у нас згенерована серія фото, на основі яких ми вже можемо формувати відео. Наприклад, ми можемо формувати або якісь гострі відео, або це можуть бути якісь жартівливі відео. Тобто таким чином ми можемо достатньо швидко створювати ці відео. Варто зазначити, що в Grok Imagine також ми можемо додавати звук, а також робити зображення якогось певного кадру. Також ми можемо зараз натиснути "Зберегти картинку як", і у нас вже в браузері буде збережена ця картинка. Ось зараз я при вас відкриваю, вона і є. Якщо вам цікаво, будь ласка, доєднуйтесь до нашої спільноти. Я не хочу вас напарювати теорію. Гарного дня!